Як буде сон тобі про нас, перекажи мені. По шибці вікна високого від яс тече сльоза. У саду птиці співатимуть ще. У дзвіночок вдарятиме старий сатир. Любити вміючи не злочин. Повір, повір. Як буде сон тобі про нас, перекажи його їй. В слові твоєму тихо, ще не час прощатися. У саду ловить мисливець птиць. Дріада юна сміється з того, і сатир їй дарить яблучко. Придумав Бог сон про нас. А ти повір.